Вас на каналі Master Pro. Сьогодні ми прокачуємо одну з найпотужніших Android T V приставок сьогодення. Це Xiaomi Mi T V Stick. Він коштує не так дешево, як нам хотілося би, в районі двох з половиною тисяч гривень. Це офіційно в таких магазинах, як, як Allo. Розетка представляє собою таку типу флешечку, тільки збільшену в розмірах. І замість U S B порта в нас порт H D M I. Проте має досить таки круту комплектацію. Це Bluetooth пульт. Ось такий він іде матовий, підтримує тип батарейочок три А. Має класний перехідничок, щоб було зручніше вставляти в телевізор, і мережевий кабель з зарядним пристроєм. Сьогодні ми встановимо напряму програмку улюблену за допомогою одного тільки інтернету. Це буде цікаво. Що ж, для того нам допоможе ось цей старенький динозавр з дві тисячі сьомого року, який навіть не підтримує H D формат, він тільки сімсот двадцять пі, але я думаю, що запуститься. Що ж, зараз подивимося, і якщо вам цікаво повне відео, за-, спускаємося за посиланням нижче. Дякую за перегляд, не забуваємо ставити лайки та підписуватись на канал.